Так, а що сьогодні показує наша ерозія? Ріже наша ерозія отакі шестигранники. І буде отака деталька на сівалочку. Тобто перша операція шестигранничок, ото воно, що вирізають. А друга операція буде вирізатися наружний контур. Якщо комусь треба щось таке вирізати хитромудре, то це якраз до такого інструменту. От робили такі квадратики. Господи, навіть камера не фіксує, бо таке маленьке. Всякі висічні цяцьки. Так що звертайтесь.